Чемпіонат України з футболу набирає обертів. Перші чотири тури подарували чимало сенсаційних результатів та яскравих моментів. Але що чекає на вболівальників вже найближчого вікенду? Вашій увазі детальне прев'ю п'ятого туру VBET Ліги. Відкривають програму п'ятого туру ел ен зе та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ця зустріч розпочнеться у суботу о п'ятнадцятій нуль нуль. Черкаська команда після виліту з Кубку України залишилася без головного тренера Олександра Ковпака. Відтак матч проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять стає першою пробою для нового фахівця. ел ен зе посідає тринадцяту сходинку, команда програла три матчі, а перемогла лише Минай із рахунком три нуль. Щодо харків'ян, їхні справи не набагато ліпші за опонента. Так само одна перемога, але у них на один матч менше, оскільки зустріч проти «Динамо» було перенесено. При цьому безгольова клубна антирекордна гостьова серія «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять триває в У П Л триста дев'яносто вісім хвилин. Відзначимо, що цей матч може стати знаковим для Дениса Олійника. Наступний гол стане для досвідченого півзахисника сороковим в українській прем'єр-лізі. Ще один суботній матч – Олександрія-Полісся. Обидві команди мають по дві перемоги в активі, але якщо Полісся програло два матчі, то Олександрія має нічию та поразку. Суперники посідають шосту та восьму сходинки відповідно. Варто відзначити, що Олександрія забила всього лише три м'ячі. Менше поки що мають лише три клуби – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Верес та Минай. Для Олександрії цей матч буде триста двадцятим в У П Л, але якщо підопічні Руслана Ротаня програють, це буде п'ятдесята домашня поразка Олександрії в У П Л. Ще цей матч буде особливим для Еміля Мустафаєва. Цей гравець перейшов з Олександрії до Полісся цього літа. Відтак матиме нагоду зіграти проти колишньої команди. Сороковий гол в У П Л може забити Пилип Будківський, а десятий – представники Полісся Дмитро Шастал та Олександр Назаренко. У Олександрії ж перший гольовий ювілей, також десять голів, може відсвяткувати Євген Смирний. За Полісся не зіграє Владислав Шаповал, який пропускає цю гру через дискваліфікацію. У неділю Минай зіграє проти Зорі. Обидва клуби невдало розпочали цей чемпіонат. І якщо луганці зуміли перемогти Ворсклу, то у закарпатців справи куди гірше – одне очко за підсумками чотирьох турів. Для Минаю це сороковий домашній матч в прем'єр-лізі. двадцять п'ятий гол в У П Л може забити В'ячеслав Чурко, десятий Ігор Кирюханцев. Обидва представляють Зорю. А от Володимир Шара на чолі різних клубів може здобути вісімдесяту перемогу в У П Л, в тому числі десяту з Минаєм.
На статус центрального матчу туру претендує зустріч Колоса та Шахтаря. Ковалівці несподівано вийшли на третє місце в таблиці, гірники так само несподівано втратили очки у матчах із Вересом та Кривбасом. Шахтар демонструє яскраву серію. У тридцяти трьох останніх матчах команда забила сімдесят сім голів. У Колоса теж є чим похизуватися. З урахуванням минулого чемпіонату їхня безпрограшна серія нараховує п'ять матчів. Додаткової мотивації Колосу додасть виліт з Кубку України на стадії однієї шістнадцятої фіналу. Павло Оріховський може забити свій двадцятий гол у чемпіонатах України, а Дмитро Криськів – десятий. Шахтарю в цій грі не допоможуть дискваліфіковані Дмитро Чигринський та Артем Бондаренко. Колос залишився без Ніколая Золотова та Максима Максименка. Програму недільних матчів завершуватиме зустріч Ворскли та Чорноморця. Полтавці розпочали сезон не найкращим чином – чотирнадцяте місце, але є перемога над Вересом. Чорноморець стартував більш вдало, команда посідає другу сходинку у таблиці та й загалом перебуває у гарному моральному стані після перемог над «Динамо» та «Лівим берегом» у Кубку України. Історично Ворскла краще виглядала у матчах проти Чорноморця. В сорока семи зустрічах між цими суперниками двадцять три рази перемогу святкували полтавці, ще тринадцять разів фіксувалася нічия і лише одинадцять матчів завершилися перемогою Чорноморця. Гравець Ворскли Олександр Скляр може зіграти двохсот п'ятдесятий матч у професійній кар'єрі, а Віктор Скрипник – сто десятий матч в якості головного тренера в чемпіонатах України. У понеділок буде зіграно ще один матч п'ятого туру. Оболонь прийматиме Кривбас. Обидва суперники минулого туру відібрали очки у лідерів попереднього чемпіонату. Команда Вернидуба зіграла із Шахтарем із рахунком три три, а кияни обіграли Дніпро один із рахунком два один. Кривбас крокує на п'ятій сходинці у таблиці, програвши тільки матч проти Олександрії. У випадку, якщо цей матч закінчиться в нічию, це буде сто вісімдесята нічия Кривбасу в чемпіонатах України. Разом із тим обірветься безкомпромісна серія команди, яка сьогодні нараховує п'ять матчів. Ще дві гри п'ятого туру перенесені на невизначений термін. Рух прийматиме Дніпро один, а Динамо зіграє проти Вереса. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та будьте на одній хвилі з українською прем'єр-лігою.